Всім привіт! За вікном уже майже кінець грудня, але я досі не зняла добірку своїх зимових ароматів. І справа в тому, що погода за вікном взагалі не сприяє тому, щоб використовувати якісь солодкі, важкі, східні аромати. У нас сьогодні було плюс 10. Хочеться чогось такого яскравого, свіжого, дзвінкого, але ще по такій погоді якраз розповсюджуються віруси. І, звісно ж, я його підхопила. Тому сьогодні до компанії в мене чай, імбир, лимон та мед. І у цю пору, коли хворієш, дуже хочеться повернутися в таку атмосферу дитинства, коли дивишся фільми, не йдеш до школи і об'їдаєшся солодким. Але той, хто піклується і хвилюється про свою фігуру, хоча не дотримується фізичної активності і правильного харчування, можна підсолодити собі життя солодкими приємними ароматами. Тому тема сьогоднішнього відео – мої зимові смаколики. Оцю добірку я взяла аромати, які мають ноти ванілі, какао, кави, карамелі, можливо, дещо кокосу, тобто аромати десерти. Одним з найулюбленіших ароматів на зиму для мене поки що є, я не знаю, хто може його змістити з п'єдесталу, це Yves Rocher Vanille Noir. Просто неймовірний. Це довгий час було моє зимове я. Ну, і раніше взагалі використовували один флакон на сезон. Та й навіть я цей аромат колись брала з собою в відпустку влітку. Але я була за кордоном, в Фінляндії. Хто знає, там влітку погода дуже холодна, я ходила взагалі в куртці, тому якраз було доречно. Це аромати серії Secret Essence, яка, на жаль, знята з виробництва. Аромат 2010 року, парфумер цього аромата Жак Кавальє Белетрут. Для мене це аромат не тільки ванільний, він ще й пудровий і трохи деревний. Справа в тому, що в нотах цього аромату, окрім ванілі, є ще апельсиновий цвіт, мандарин та мімоза. Ну і база деревні ноти кедру. І от якраз за рахунок того, що тут є апельсиновий цвіт і мандарин, Ваніль Нуар створює таку святкову атмосферу. Максимально таку атмосферу передноворічних свят, Різдва.
Мені подобається те, що він не надто солодкий. Я його, якщо використовую на хутро, пшикаю, він такий дзвінкий, він так грає з повітрям. Оце поєднання цитрусу і ванілі дуже так підіймає настрій. Якщо хто знає, що в мене є кремчик, я трошки вирішила поділитися, бо коли я шукала продублити собі флакон, бо то нереально дочекатися, що Yves Rocher поверне цю серію. Я натикнулася на те, що ціна просто неймовірно дорога. Ну, я не можу дозволити собі там чи 4, чи 5 тисяч витратити на флакон. Але поділитися можу. О, декілька мілілітрів можу поділитися, бо я розумію, що той, хто дійсно цінує гарні парфуми, солодкі, гурманіку таку цікаву, неприторну, не монотонну, не банальну, зможе оцінити і перевірити, наскільки цей аромат вишуканий і приємний. Приємний особливо тим, що він не може набриднути. Він не може набриднути за рахунок того, що поєднуються ноти максимально гармонійно між собою. Тому це мій фаворит на зиму. Наступний аромат теж Yves Rocher, це Coeur de Nude. Чому виставляю два флакони? Бо Coeur de Nude спочатку були у такому пакуванні, такою наклейкою паперовою, а потім уже переробили ось такий флакон. Це аромат з авторської серії, авторські аромати. Коли створювали Yves Rocher авторську серію, вони начебто хотіли зробити аналоги серії Secret Essence. Але на мій ніс це просто через те, що є якийсь там скелетик в цих ароматах. І було зазначено, що Coeur de Nude – це аналог Vanille Noire. Я не експерт, не парфумер, але на мій ніс це максимально два різних аромати. Це аромат 2019 року. У мене по 30 мл, один уже майже тут на дні. І хоч він має ноти ванілі, але так само він має ноту кави та какао.
І на початку має ноти рожевого перцю. Тож розумієте, що поєднання цих нот взагалі нам не нагадує на ваніль нуар. Але мені, коли зробили комплімент, ходила в лікарню і, як завжди, своїм ароматиком, це було взимку, напшикалась і ним пропах пуховік. Коли мені підходить аромат, я його потім взагалі не відчуваю. Ну, якщо тикнуся носом або в руку, або десь на одязі. А так він огортає мене своєю аурою, я його вже перестаю відчувати. І коли вже з гардеробу забирала свій пуховік, жінка якраз, яка видавала мені куртку, каже: у вас такий приємний аромат, у вас так гарно пахне куртка, на весь гардероб пахне. Ну, я сподіваюся, вона мала на увазі не те, що це як кірки на масове пораження аромат, а дійсно їй сподобався і аромат, який створює таку атмосферу доброзичливу, приємну, та і взагалі ваніль, якщо вона дозована, вона якраз і створює атмосферу затишку. Наступний солоденький у мене ароматик – це Dolce Gabbana The Only One. Це аромат мені сподобався, коли я минулої зими ходила до Єви і шукала собі щось. Щось, бо тоді я вже майже закінчила Coeur de Nude, Ваніль Нуар майже не використовувала, бо зберігала його. І познайомилась з The Only One. Це аромат мені так сподобався, я просто хотіла максимально їм напшикатись. Я розумію, що в Єву так і приходять, мабуть, тільки попшикатись і нічого не купують. Але я не знала, наскільки він буде на мені триматися. Я пшикнула його на светр. Боже, який же він аромат видав потім мені ввечері вдома. Цей аромат і солодкий, і карамельний, і пудровий водночас. У ароматі в цьому є і квіти фіалки, і цитруси, апельсин, і бергамот, є і груша, і кава, і троянда, і у базі карамель, ваніль і пачулі. Цей аромат мені настільки приємний, він такий в мене апетит викликає. Дуже гарний, такий ще флакон в нього, такою кришкою. Його навіть покласти так на поличку, він з такою рідиною, якраз кольору карамелі.
Дуже атмосферний. Я не знаю, як комусь, десь я <clears throat> читала, що нагадує на інші аромати, співзвучні, те, що мають ноти карамелі. Ну, я не хочу ж іншими знайомитись. Мені дуже подобається Only One і та карамель, яка приємна, солодка і дуже апетитна. Що стосується цього аромату, Dolce Gabbana, розумієте, це клас люкс, він дорожчий. Але мені пощастило зустріти більш бюджетну таку версію The Only One. Ну, на мій смак, схожий на The Only One. Це Police To Be Shine. На фрагрантиці зазначено, що він більше схожий на Black Opium Yves Saint Laurent. Але я в цьому ароматі відчуваю більше солодких нот, більше такої карамелі. Це аромат і ванільний, і кавовий, і дещо теплопряний. Бо у цьому ароматі, так само, як і Dolce Gabbana, є квіти троянди, яблука, є ваніль, пачулі і ноти деревини. Глибокий аромат. Я не знаю, ще не знайома з Black Opium. Ну так, щоб використовувала його повсякденно. Знайомила з Брокарді, але поки що немає навіть від Левантику. Цей аромат мені подобається. І з тих ароматів на зиму, що нам презентує Поліс, мені він найбільше приємний. Ось такий черепок білого кольору, золотистою літерою. Теж така атмосфера Нового року. Ось такий смаколик. Як я вже заговорила, якщо Police To Be Shine порівнюють з Black Opium Yves Saint Laurent, то в мене є аналог, як ото кажуть, репліка La Rive Touch of Woman. Це аромат для мене ванільний, солодкий, кавовий і дещо пудровий. Бо у нотах цього аромату є груша, апельсиновий цвіт, кава, жасмин, гіркий мигдаль, лакриця, ваніль, пачулі, кашемірове дерево та кедр. Оця якраз мигдаль, лакриця в поєднанні з ваніллю і грушею якраз робить цей аромат таким затишним, таким От навіть зараз вдихаю, іначе якийсь десерт пахне. От мені подобається взагалі нота груші, я вже колись казала, що вона солодка, але при цьому не приторна. І лакриця, як в Black Perfecto, теж робить аромат таким глибоким, насиченим. От я взагалі ларів поважаю за їх вміння робити максимально схожі на оригінал репліки. Цей аромат вартий того, щоб він був у вас в колекції. Така дуже гідна репліка, але і сам по собі, навіть якщо не дивитися на піраміду, він вартий того, щоб з ним познайомитись. Наступні в мене братики або <laughs> сестрички — це Paco Rabanne серія XS. Перший такий найзимовіший зимовіший аромат — це Pur XS. Неймовірно, прекрасний, естетично зроблений флакон з такою золотою змією. Привіт Слізеріну. Якраз до Нового року. Цей аромат, чому я назвала такий максимально зимовий, бо хто вже знає про цей аромат, він вирізняється з-поміж всіх нотою попкорну. Попкорн взагалі по собі, хто любить його робити вдома, дуже насичений аромат. Має здатність заполонити максимально всі ділянки кімнати. Довго тримається, так само і Pure XS. В нотах цього аромату, окрім попкорну, є ваніль, іланг-іланг, кокос, персик, апельсиновий цвіт, білий мускус, амбервуд, амбрета та сандал. Але найперше попкорн. І я якраз ото і відчуваю от таку солодкість, що вона дуже аж приторна. І навіть смажений запах. Я не знаю, як це передати, оцей аромат попкорну. Ну, хто любить, то розуміє, про що я кажу. Ним можна дійсно передозувати і перенасититись. Достатньо пшик, більше не треба, бо на мій ніс дуже насичений аромат. Дуже такий, ну, він домінує. Якщо його використовувати, особливо в таких закритих приміщеннях, ну, хто захоче в офіс вдягнути, майте на увазі, що цей аромат потребує багато простору і багато свіжого повітря.
Але за рахунок якраз того, що цей попкорн, його варто носити якраз в той період, коли у нас ярмарки, коли у нас свята починаються, багато приїжджає хазяївів, які свої смаколики привозять. І от якраз в ту атмосферу, особливо на Кобилянську, в яку виходиш, ти в цьому, ти розчиняєшся в цій святковій атмосфері. І до цього аромату, якщо не хочеться занадто насиченого солодкого, можна на заміну взяти Black XS. Він відрізняється від Pure XS тим, що це більш фруктовий аромат, теплопряний і кавовий. В нотах цього аромату є журавлина, рожевий перець, какао, троянда, чорна фіалка і в базі чорна ваніль, сандал і дерево. Він теж глибокий, теж насичений, але за рахунок журавлини трошки має кислинки. Насичений, глибокий і так само, мабуть, як і Pure XS, він вирізняється з-поміж всіх. Якщо його нанести, вас будуть і помічати, на вас будуть звертати увагу. Ну, він такий аромат, якщо б в нього було інше ім'я, його б можна було б сказати крутий. От особливо теж таку впору, коли свята, взимку на Кобилянській продають глінтвейн. І от в мене чомусь така асоціація з таким гарячим, фруктовим, винним напоєм, що в холодну пору він якраз доцільний. Коли його наносити на руку або, взагалі на шкіру, тепло потім видає такі ноти, що хочеться кудись йти, рухатись і бути якраз в дії. Але якраз для зимових свят, коли хочеться більше активності і більше яскравих емоцій. Ще в мене, <clears throat> окрім того, що ось такі гарні флакони, є мої улюблені відлівантики. Я без них не можу. І мені хочеться знайомитись ще більше, з більшою кількістю ароматів, відкривати для себе щось нове, купувати всі флакони заради того, щоб познайомитись з якимось ароматом. Я поки що не бачу сенсу. Колись зроблю взагалі окреме відео, бо відлівантиків набралося вже доволі таки багато.
Зроблю окреме відео. Стосовно ароматів, які в мене як то на пробу. Перший такий зимовий відливантик – це Dolce Gabbana Devotion. Колись я надивилася відео всеможливих рекомендацій. Мені теж захотілося його спробувати, бо в Devotion було зазначено, що мають ноти зацукрованого лимону, панакоти, апельсинового цвіту, роми та ванілі. І мене найбільше зацікавило якраз зацукрований лимон. Я люблю цитруси. Цитруси як дольки мармеладу в цукрі. Ось такі солодкі, але з кислиночкою. І мені так хотілося його спробувати, щоб він був солодким, але дзвінким. Коли я в перший раз, я вже його трошечки розносила, це аромат має ось таку яскраву рідину. Коли я в перший раз його вдягнула, чесно, мені здалося, що Dolce Gabbana були в Харкові і надихалися булочками Кулінчі. От чесне слово, нічого більше, ніж ванільна булка від Кулінчі, я нічого не чула. Я й думаю, невже це все? Бо цілий день я відчувала тільки, як пахну булкою. Але з часом, коли трошечки ще більше стало холодно, я його вдягнула і вийшла на вулицю. І якраз на хутрі, на пуховику, як він почав відігравати, я думаю, нічого собі, ти мене дивуєш. Дійсно, Devotion я відчула, десь так вітер заграв з хутром оцю зацукровану цитрусовість. І я не знаю 100%, як пахне панакота, але мені чомусь дійсно такою випічкою, таким насиченим сиропом пахне. Хоча 100% мені не вистачає цитрусів, щоб аж в нос давав і його хотілося з'їсти. Але якщо хтось сумує за булками за 10 гривень за тебе, то, будь ласка, якраз надихає і створює атмосферу для чаювання. Ще в мене аромат, той, що використовувати можна для мене тільки взимку.
Це Dior Hypnotic Poison Parfum. Чому я кажу, що використовувати тільки взимку, бо це настільки багата піраміда, ну я поки що не зустрічала настільки широкої, настільки вона різними сторонами відіграє. Hypnotic Poison не дарма називається гіпнотичною отрутою. Цей аромат 1998 року, на хвилиночку, але він досі є таким джерелом натхнення. У ароматі цього парфуму є ноти кокосу, сливи, абрикосу, палісандр, жасмін, тмин, тубероза, троянда, конвалія, ваніль, мигдаль, сандаль та мускус. Я не чую, чесно, поки що квітів, бо, можливо, не настільки я його розносила. От бачите, така яскрава-яскрава рідина, майже червоного кольору. Він максимально домінує. Він створює таку атмосферу, що вона сідає на тебе, і ти не чуєш нічого, крім цієї гіпнотичної отрути. Кокос створює точніше, робить аромат таким трошки навіть лактонним, що він, можна сказати, що аромат круглий. Він так, як наче купол такий рівненький. І слива. Слива, мигдаль, ваніль, такі ноти, які глибокі, солодкі і як айсберг. От ти бачиш цей флакончик? А скільки там ще глибини? І він дуже-дуже гарно має стійкість. Його нанести і тільки бути в ньому. Довготривала така отрута. І наостанок теж Yves Rocher Neonatura Кокон. На жаль, цей аромат знятий з виробництва, його теж доволі таки важко знайти. Аромат 2004 року – це теплопряний, кавовий та ванільний аромат. В нотах цього аромату, окрім какао-ванілі, так ще є темний шоколад. Коли ще в 2010 році, коли я дуже так плідно підсіла на замовлення від Yves Rocher, коли ще присилали паперові ці бланки, я отримала в подарунок мініатюру.
І от мені якраз і хотілося повернутися в ту атмосферу, коли аромат дійсно мав, кожен аромат для мене мав якусь свою окрему історію, свій неповторний характер і мав індивідуальність. Я його трошки використала, але коли замовила, то доволі така тепла була пора року і відчувала солодкість. І зараз, коли вже більш холодно, хочу ще його раз нанести. Ну, звісно, розносити і зрозуміти, наскільки ще глибше може відчуватися цей аромат. Справа в тому, що, наскільки мені відомо, я не буду стверджувати 100%, але наскільки мені відомо, до 2015 року використовували природні інгредієнти. Тобто в парфумах використовували інгредієнти природнього походження. Зараз уже використовують більш синтетичні і часто ви можете зустрічати якісь молекули в ароматах. Мені здається, що аромат, який був зроблений у 2004 році, трошечки змінив свою піраміду і трошечки став легшим. Ну, або, можливо, я вже не так його відчуваю, бо на фоні тих, що в мене є, він вже не відіграє якимось такими яскравими нотами. Хоча цей аромат дійсно, як він і зазначений, це кокон. Какао, шоколад, ваніль. Чи не є це атмосферою затишку, атмосферою якогось достатку, безтурботності і повернення в дитячі спогади? У мене сьогодні ось така десертна добірка моїх зимових смаколиків. Сподіваюся, ви щось для себе новеньке відкрили. Чекаю в коментарях аромати, які для вас є зимовими смаколиками, бо хочеться трошки ще розширити поличку. Розумію, що є дуже багато в ніші, є багато в бюджеті, але поки що я зупиняюсь на такому люксі. Бо їх спробувати можна в Брокарді або в Єві. Замовляти щось, аби спробувати на остіп, в мене трошечки не той підхід. Тому чекаю особисто ваших рекомендацій і ваших улюбленців. На сьогодні в мене все. Чекаю на ваші коментарі, на ваші враження і особливо лайк тим, хто теж так само, як і я, захворів і потребує підтримки та солодощів.
Бажаю всім гарного вечора, тихої мирної ночі і всім па-па!